Топ-5 бісячих фраз в автобізнесі. Перше місце займає слово "а до нас залітає". Ну просто вже настільки воно вже приїлось, оце залітає. Що залітає? Куди залітає? Що воно? Воно ж не літає, воно їздить. Воно просто, коли чуєш слово "залітає", просто сразу проматуєш. Ну воно не залітає ніхіра вже. Друге місце. Автосвіт, автодощ, автосвітло. Є от датчик світла, є там датчик дощу, є там ще якісь датчики, типа. А автосвітла нету, и дождя тоже. Дальше. Повний стеклопакет. Що це означає? Оказується, повний стеклопакет — це коли у вас 4 склопідіймача. Ще одна бісяча фраза: "Не за всі гроші світу". Ну, якщо у вас дешевий автомобіль, реально низька ціна, то напишіть, що це перша ціна в Україні. До речі, як мій канал називається. А ще одна, знаєте, яка смачна ціна, смачна кава, там, смачне морозиво, типа, ну ціна, ну, приваблива, хороша, там, дешева, ну не смачна ж ціна. А ще оцей прикол, коли там за 3000 доларів можна купити машину 21-го року. Ну, понятно, що це про лізинг або кредит. Скажіть повну стоїмость, скажіть перший внесок, щоб було понятніше. От і все.